Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Сьогодні я розповім, як можна виростити бакопу в домашніх умовах. Отже, бакопа вважається однією з найпопулярніших серед рослин, що вражає рясним цвітінням. У бакопи цвітіння триває досить довго, і це відбувається хвилями. Тобто після першого цвітіння настає друге цвітіння, більш рясне, ніж попереднє. Тому завдяки цій особливості ви можете насолоджуватися невеликими квітами протягом усього літа аж до середини осені. Бакопа, або ще її називають сутера, широко використовують в озелененні як ампельну рослину, що створює дивовижний ефект в підвісних корзинках або кашпо. Ампельну бакопу підвішують для прикраси на балконах, терасах та на веранді, а також використовують для декорування заборів та стін. Також цю рослину висаджують у відкритому ґрунті, на клумбах та вазах. При посадці на клумбі бакопу краще висадіть групами, так рослина буде виглядати більш декоративніше та привабливіше, ніж якщо висадити рослину поодинці. А ще цю рослину ви можете поєднувати з іншими квітами, такими як петунія, агератум, красолею, лобелією. Ця рослина буває різного забарвлення – білого, блакитного, рожевого, фіолетового та червоного. При рості бакопа утворює щільний гарний зелений килим, що заповнює вільний простір на клумбі. Ця рослина легко переносить будь-які температурні перепади та погодні зміни, а також у період довгих тривалих дощів бакопа не втрачає своєї декоративності та продовжує рясно цвісти та інтенсивно розростатися. Деякий вид бакопи використовується для оформлення штучних водойм, озер та ставків, які найчастіше є на дачних ділянках. Деякі різновиди бакопи використовують для акваріума. Як виростити таку чудову рослину у домашніх умовах?
Готові саджанці можна купити в садових магазинах або виростити самостійно з насіння та із черенків. До посіву насіння на розсаду краще приступити у березні. Спочатку потрібно приготувати ємкість для посіву насіння. Це можуть бути дерев'яні ящики або кашпо. Далі заповніть підготовлену ємкість родючий і досить легкий ґрунт, який буде добре утримувати вологу. Підійде такий субстракт: дві частини торфу та одна частина листяної землі. Усе це добре між собою перемішайте. Далі у набрану ємкість субстракт потрібно рівномірно вирівняти поверхню землі, а потім рівномірно розподілити зверху землі насіння. Насіння бакопи дуже дрібне, тому при посіві їх не треба заглиблювати в ґрунт, а лише злегка притоптати у субстракт. Обов'язково потрібно зволожити субстракт. Далі, щоб уникнути пересихання ґрунту, то посіви потрібно накрити прозорим матеріалом, склом або плівкою. Далі для подальшого зростання перенесіть ємкість з посівами в освітлене і тепле місце при температурі 20 градусів. Потім потрібно стежити за тим, щоб поверхня землі в ємкості не пересихала. Потрібно збризувати з пульверизатора та перевертати скло через деякий час, достатньо 3 рази в день. На першій стадії, коли з'являться сіянці, скло потрібно зняти та періодично збризувати субстракт, щоб не пересихав. Коли сіянці повністю зійдуть і з'являться 4 листочки, то молоду бакопу посадіть по одному в горщик або по 3 штуки в кашпо. Коли рослина приживеться, то тоді можна підживити мінеральними добривами, а також можна починати загартовувати рослину, періодично виносити на свіже повітря, в сад або на балкон. А також бакопу можна розмножити живцями. Живцювання краще проводити з лютого по березень або серпень. Спочатку потрібно зрізати верхівку зома між вузлами. Довжина стебла повинна бути 10 см. Склад ґрунту для вкорінення живців підійде такий же, як і для посіву насіння: дві частини торфу та одна частина листяної землі. Усе це добре перемішайте. Далі візьміть горщик, заповніть його ґрунтом та посадіть черенок. При посадці черенка потрібно заглибити нижній вузол, з якого в подальшому будуть розвиватися коріння. Приблизно через 2 тижні з'являться нові листочки, що буде свідчити про вкорінення живців.
Перед посадкою обов'язково зволожте субстракт. У подальшому кожний день збризуйте живці з пульверизатора. Коли вони стануть інтенсивно рости, потрібно прищипнути верхівку. Так молода бакопа почне кущитися. Висаджувати рослину на клумбу або вазу рекомендується в кінці травня, коли настане тепла погода. А також ви можете придбати готову розсаду в квітковому магазині, але потрібно обирати пишну рослину, бо погана розсада навряд чи порадує вас рясно квітучими квітами. Коли ви висадили бакопу на клумбу, то у подальшому на вузлах пагонів при прямому контакті із землею утворюються коріння. Якщо відокремити їх разом із частиною стебла, то можна отримати додатковий свій посадковий матеріал. У Північній Африці бакопа є багаторічною рослиною, але у нас прихолодний клімат, тому її потрібно забрати в приміщення. Тепер ви знаєте, як виростити бакопу у домашніх умовах. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. На все добре!